Доброго дня! Сьогодні хочу коротко розказати, зробити огляд нового продукту інноваційного. Це напівавтоматичний торговий robot SMART LOCKS. Колись була така група в Телеграмі, в якій ми давали сигнали. І якщо сигнал йшов туди, куди треба, ми одразу отримували профіт по даному продукту. Якщо йшло, щось йшло не так, то ми мали дуже розумну систему незбалансованих замків або страхувальних ордерів, завдяки яким ми все одно отримували плюс. Ось гарний приклад. Одна угода закривається в мінус, інша угода страхувальна в протилежну сторону закривається в плюс, так що сумарно ми отримуємо все одно прибуток. У цієї системи були свої недоліки, тому що потрібно було не спати вночі, якщо у вас залишились відкриті угоди, і контролювати, щоб в будь-який момент виставити страхувальний ордер. А це може статися в будь-яку секунду. Далі ми не могли врахувати спред, який може розширюватися також вночі, і не могли чітко прорахувати ризики. Це було важко, треба було брати калькулятор, таблиці вести, і не всім це вдавалося робити легко. Ми створили зараз robot, який ці всі задачі вирішує. Давайте покажу, як він працює. На віддаленому сервері у мене все це вже встановлено, і в пакеті з торговим robots SMART LOCKS ви будете мати два індикатори. Перший з них вам буде рахувати лот, знизу екрану ви його бачите, з моїх цілей він вираховує, яким об'ємом я маю зайти. І другий індикатор – це індикатор А Т Р, що показує нам середній хід ціни за день. Буде рівень підтримки, рівень супротиву, між якими мені потрібно здійснювати торгівлю і слідкувати за тим, щоб мої цілі по прибутку не стояли вище за цей діапазон. Robot має два режими, я вам їх зараз покажу. Режим на пробій і режим входу у угоду по ринку. Перший режим на пробій, якщо у нас є якийсь певний діапазон, наприклад, як зараз на біткоїні, який ціна не може довгий час покинути, я ставлю відкладені ордери за допомогою robot, і куди ціна піде, туди і відкриється у мене ордер. У мене зараз індикатор порахував, що треба зайти в угоду нуль одинадцять лотом. Я входжу в налаштування robot, перевіряю, чи там все правильно. Лот нуль одинадцять, режим один, тобто відкладеними ордерами. У мене є тут прорахований вже ризик, кількість ордерів максимум п'ять, і просто все, що мені треба зробити, це показати robots, де потрібно виставляти ордери. Тому він і напівавтоматичний, тому що мені потрібно самому йому знайти зону, знайти сигнал на графіку і показати, де торгувати. Я беру для цього прямокутник і вимальовую за допомогою прямокутника цю зону, де я хочу, щоб robot поставив відкладені ордери на пробій. Як тільки у мене пройде тік по ціні, ордер буде виставлений на купівлю і на продаж. Прямокутник змінюється на фібосітку, для зручності я її видалю. Якщо ціна піде вгору, відкриється купівля, профіт буде мій п'ятдесят сім доларів. Якщо ціна піде вниз, відкриється продаж, я на падінні зароблю ту ж саму цифру.
В принципі, на цьому все. Покажу вам, як працює другий режим. Для цього потрібно видалити відкладені ордери, які поки що не спрацювали. Другий видалився автоматично. Наприклад, я собі вважаю, що ціна на біткоін буде рости. Тому я змінюю режим. Один міняю на три. Лот можу поміняти, можу залишити той самий, згідно з моїх цілей на день. І знову ж таки беру прямокутник, по діючій ціні відкриється купівля, і десь під мінімумами я маю показати рівень за допомогою прямокутника, під яким robot виставить страхувальний ордер на продаж. Відпускаю прямокутник, як тільки пройде тік, у мене відкриється угода на купівлю. Відкривається купівля і виставляється протилежний страхувальний ордер під мінімумами, куди я вказав. Якщо ціна піде в мою сторону, я зароблю одразу за допомогою першої угоди. Якщо ціна піде в протилежний бік, то відкриється страхувальний ордер і ту ж суму, ту ж саму суму я зароблю знову ж таки. двадцять п'ять доларів – це мій потенційний прибуток з цієї угоди. Також можу показати вам історію. За сьогоднішній день у мене вже були угоди закриті. Австралійський долар одразу пішов до профіту, дав сорок вісім прибутку. Потім не все пішло гладко з золотом. Євро-долар також закрився на новинах тейк-профітом з першої спроби. І на золоті вийшло не так, як я хотів, хоча ціна пішла в ту сторону, куди я і прогнозував. Перша угода спрацювала, пішла, не достав до профіта, спрацював відкладний ордер страхувальний, потім він знову не дістав до профіта, і robot так само знову ж таки виставив страхувальний ордер, і сумарно всі вони закрилися загальним прибутком. Моя ціль була на день заробити сто доларів, це в мене і вийшло. І далі я по цій цілі йду, щоб заробляти на місяць той відсоток прибутку від депозиту, який я собі запланував. На цьому все. Підведемо підсумки. Той, хто отримує напівавтоматичний robot SMART LOCKS, в додаток до нього в комплексі отримує два індикатори: лот калькулятор, А Т Р-індикатор, який допомагає нам дізнаватися середній хід ціни. Також у вас буде доступ до чату, де наші аналітики будуть давати сигнали на вхід і безпечні цікаві зони для того, щоб виставити там відкладені ордери. Ще буде табличка, яка допоможе розрахувати ваші прибутки і ризики потенційні.
Також все буде встановлено вам на віддалений сервер, наш менеджер допоможе все налаштувати, індикатори, роботи і прорахувати ваші цілі. А також буде ще окреме відео, яке детально буде показувати, як користуватися даним роботом, про всі параметри детально можна буде послухати окремо і отримати деякі рекомендації стосовно інструментів торгівлі, цілей у, для стоп-лосів, для тейк-профітів і так далі. Зараз на цьому все. Огляд завершено. Всім бажаю успіхів у торгівлі, профітів і слава Україні!